Доброго вечора, дівчатка. Слава Україні, слава нашим героям, смерть рашистській окупації, смерть нашим ворогам, всім, хто в Верховній Раді сидить, і всім колаборантам, особливо тим, хто пішов війною на нас. Тому що у Верховній Раді теж зрадників багато, їм теж смерть. Нехай їх Бог теж накаже за все, за ту зраду, яку вони роблять проти України. Закони проти людства, геноцид проти нас, українців, які вони роблять. Теж нехай їх Бог накаже. Але от, дівчатка, дивіться, тільки зняла вчора відео розпаковочку. От, як сьогодні вирішила подивитися свого чармера, щоб, ну, як в нього корінчики, поливати його чи не поливати. От, бачите, квіточки гарненькі, як прийшов. Купила я його 14.05. І от він у мене до цих пір цвіте, цвіте гарненько, розпустив усі бутончики, правда, не нарощує нового нічого. От він сидів. Ось у мене запис є. Чармер. Стан незадовільний. Рухається в горшку, коріння немає. Ну, так було видно, що немає. Що погане в нього. Ну і от коли сьогодні вирішила подивитися, я його взяла за цей, і воно все, дівчата, все витягнулося з горшка. Все. Коли я подивилась, там був тихий ужас. То щось страшне і сумне було. Тому вирішила його повністю пересадити і посадити зразу на фітільочок. Ось купила на днях такий знову горщик. От, купила в нас в райцентрі, в Надвірні за 40 гривень. В Коломиї купляла в магазині для квітів такі горщики по 56 гривень чи що, якось так. А в Надвірні на базарі знайшла за 40 гривень. Подивилася, ну, відео не знімала цього всього. Коріння дуже погане, на шийці були чорні точечки, там трошечки. От я його обробила цим, як його, Максимом. Обробила Максимом, він в мене півгодинки посох, постояв, посох. Тоді я зробила посадку нову. І ще з півгодини він у мене в сухій посадці постояв. І тоді я його обробила превікуром. Для новачків, <clears throat> хто не знає, що це таке, так як я не знала, шукала скрізь, де що можна, хочу вам показати. Ось Максим, ось так він виглядає. Він червоного кольору, і ним обробляють, якщо йдуть якісь гнійні процеси на орхідейці, на шийці орхідейки. От обробляють таким Максимом. Тоді Превікур Магнікур. Магнікур Energy. Ось так він зараз називається. Превікур, ось він зараз так називається. Ось отакий він. Він розводиться у воді, і я замочила в ньому орхідейку, теж на годину. Але замочила прямо з корою, з оцим всім налила повністю. Він годинку постояв. Тоді я воду злила, повністю злила. Ну тут це то, що стекло трошечки. От. І лишаю отак сохнути його. Листочки теж обробила фунгіцидом. От цим фунгіцидом Превікур, Магнікур, оце є фунгіцид. Обробила також листочки, повитирала ним і з одної, і з другої сторони. От. І тепер поставлю його на просушку, щоб він добре просох. Коли він просохне гарнесенько, тоді буду поливати його для укорінення. Спеціальним для укорінення. Квітконіс не зрізала, тому що, ну, як він з таким корінням, з таким цим всім, він цвіте і нічого йому не бракує отак по квітах. Ну, значить, залишаю я його так, а там буде видно. Якщо після цих всіх обробок він скине квіти, ну, тоді будемо бачити. А зараз я залишила. Це губку він при покупці прислали мені так без губки його. А ось квіточка з губкою як виглядає, красунька. Так що ось такі справи, дівчатка.
Так, ось такі справи у мене тут. І от зараз я ще хочу показати свій онцидіум. Я його розпакувала. Зараз візьму його туди до вікна і покажу поближче. Ось він ось отакий, такі корінці. Я вважаю, що ці корінці нормальні. І бульбочки теж, я вважаю, що нормальні, вони гарненькі. Ну, тут щось, ну, таке вже відсихає. Ну, то треба почистити його. От. Ці листочки, отут три листочки починають жовкнути з кінця. Тому, ну, я їх теж трогати зараз не буду, я не знаю. Так, теж він пересушений дуже був. Ну, я вже подивилась відео, що не треба дуже, ну він отак витягується. Ну, ось така ситуація. Я думаю, тут не критично, все висовувати не хочу. Нехай він собі сидить так. Дівчатка, в кого є онцидіуми? Будь ласка, порадьте мені. Подивіться, ось такі по ньому по листочках є чорні плямки. Не на всіх, але от на декількох є. Я думаю, його теж пролити цим превікуром. Що ви мені порадите? Можна чи не можна? Дівчаточка, будь ласка, порадьте. От. Ну, вважаю, що тут все добре, все в порядку. Не знаю, покажу зблизька тут це все. А ви подивіться, що тут, як, до чого і що ви можете мені порадити. Ой, щось там полізло вроді би. Так не бачила? А тут щось на камеру вроді полізло біленьке. Дівчатка, ану, будь ласочка. Треба його. Я поставила поки що там, треба все забирати на карантин, поки не пізно. Це тільки що поставила його туди, і оце в камеру побачила щось пробігло біленьке. Дівчатка, порадьте, що з ним робити? <laughs> Що з ним робити? М? Тому що я ніколи не займалася, ніколи не знаю, як, що і до чого. Що тут таке може бути? Ой, настроюся камера. Ну, Що то таке? Біленьке. Цікаво, треба його переглянути гарніше все. Дівчатка, скажіть, підкажіть, будь ласка, дівчаточка мої дорогенькі, рідненькі, підскажіть, будь ласочка, що мені з ним робити? Що це тут таке? Щось воно таке, як крупинка на руці. От так трогаю, як крупинка якась. Не розумію, ну воно не рухається ні нічого. Дівчатка, підскажіть, будь ласка, що воно, як воно? Може, хтось знає. Ось квітконосик, бачите, два тут відсушених уже таких. А тут, я думаю, буде цвісти. Так що такі справи. Пандорочка моя, дівчатка, віджила трошечки, розправилася, як попила. От, тургор починає набирати. Я підставила бутилочку туди, щоб вони набирали тургор і стояли догори, щоб не падали вниз, щоб можна було тут рядом ще одну орхідейку поставити. Ну, корнева тут, зараз я його візьму. Ой, він такий високий, такий <laughs> високий, високий, височенький. Зараз подивимося, він, правда, попив, але корнева наче непогана система. От. Це просто стекло, от стекла водичка, я її, вона до горшка не добирається, ні нічого, тому я її так лишила. Ну і буде. Корнева непогана в нього, і сам він непоганий. Так, наче в нього нічого такого немає. Бачите, як він розправився. Просто чудо, а не квіточка. Я вчора міряла, от 10 сантиметрів має квіточка. Красота. Просто красота. Так, дівчатка, дякую вам всім гарненько.
Не забувайте підтримувати український контент, ставити лайк. Кому не сподобалось, ну, ставте дізлайк. От. Я вас дуже прошу, допоможіть мені з моїм чармером. Він такий красунчик, мені жалко його втрачати. І з цимбидіумом допоможіть. Ну, чармер буду я вже сама старатися його витягувати. От, а з онцидіумом, не цимбидіумом, а з онцидіумом. Як він там, яка в нього назва, я не знаю, який він, є ж їх багато різновидностей, так як і фаленопсисів. Я не знаю, вони не було ніякої ні етикеточки, ні нічого. Вже коли зацвіте, тоді будемо бачити. Дівчатка, допоможіть мені його спасти, бо тому що мені його жалко. Я хочу, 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 хочу. Хочу, щоб він розпустився і щоб у мене була ще й така орхідейка. Дівчаточка, допоможіть, допоможіть, мої хороші, мої любі, мої милі. Хоч і тяжко у нас в країні зараз. Але от оці красуньки відволікають від всього, бо інакше би розумом помішав, якби все на все тільки думав про погане. А так красота, кажуть, спасе світ. Тому допоможіть мені спасти мою красоту. Дякуємо всім гарнесенько. Най вас всіх Бог береже. І нашу Україну теж най Бог береже. Особливо наших героїв і наших захисників. Най Бог їх оберігає і захищає. І щоб якнайшвидше прийшла до нас перемога. І щоб всі повернулися в сім'ї. І ті, хто в полоні, і ті, хто на передовій, щоб всі живі і здорові повернулися додому. І азовцям най Бог допоможе теж повернутися додому. Всього найкращого вам, дівчаточка, миру, спокою, злагоди, любові. І жду, жду вашої допомоги. Дякую всім гарнесенько. Всього найкращого.